Добрий день. Ми на будівництві. Дивіться, як все тут гарненько робиться фасад. Вже починається підшиватися дах для того, щоб робити водосточну систему. Ось наш перший поверх, прибудова. Красота. Знайомтесь, це Мадієвський Олександр. Ось дивіться, все як гарненько виходить. Сьогодні роблять підшивку даху, потім будуть кріпити <clears throat> водосточну систему, зроблять відкоси на вікнах і потім будуть монтувати кришу на прибудові. Доброго дня, ми на будівництві. Робота продовжується. Вже зроблений фасад над прибудовою повністю завершений. Ось фасад на прибудові завершений. Вложені вікна, кріпляться підвіконня на вікна. Зробили вже сточну систему. Ось. Дивіться, як все виходить гарненько у нас. Все гарненько, все гарненько. Все дуже-дуже гарно виходить. Робота йде. Слава Богу.